Пані Юля спостерігає, як її восьмирічна донька Євгенія грається разом з іншими дітьми в новому дитячому центрі. На відкриття цього хабу очікували з нетерпінням, адже через військовий стан спілкування з однолітками в малечі обмежене до мінімуму.
В наш час треба побільше, тому що у дітей і так обмежене спілкування, і ці хаби їм надають можливість більше спілкуватися, ну і проводити звичне життя, так сказати. Більше вони займаються. Ми давно хотіли, тому що в нашому районі дуже мало таких всяких гуртків. І вирішили одразу.
Психологічні хвилинки, дидактичні та рухливі ігри. У цікавому та невимушеному стилі з маленькими відвідувачами центру займатимуться фахові психологи. В умовах нового хабу, який має все необхідне, малеча позбудеться відчуття тривожності та затиснутості.
Ми перебуваємо не дуже в таких складних умовах, тому діти зараз дуже підтверджені тривозі, дуже велика у них тривога, напруженість, вони дуже налякані. Тому цей простір ми створили для того, щоб трішечки діти вони відволіклися від цих зараз умов, в яких ми перебуваємо воєнних. І тому я як психолог буду робити все можливе, щоб діти були в гарній атмосфері, щоб у них було розвинутий дуже гарний емоційний стан.
В рамках проєкту створення освітніх дитячих хабів, просторів розвитку та безпеки, дитячий освітній центр облаштували сучасними зручними меблями та технікою, ігровим та спортивним інвентарем. Все, аби малеча віком від 4 до 14 років почувала себе тут максимально комфортно.
Відразу почали думати, як назвати дитячий простір, щоб це було і цікаво, і придумали таку назву Steel Hearts KR, тобто сталеві серця Кривого Рогу, бо ми міцні, ми сталеві, ми все зможемо. Цей хаб – це простір для дітей, для їхнього розвитку. Ми разом з нашими фасилітаторами розробили план різноманітних заходів. Це і майстер-класи танцювальні, і ігрові розважальні програми, і логопедичні будуть заняття тут проходити, і заняття з англійської мови.
Рада оборони Кривого Рогу та міська влада у тісній співпраці з міжнародними організаціями та фондами створюють освітні дитячі хаби та цифрові простори на базі шкіл, бібліотек та центрів дитячо-юнацької творчості. Таких об'єктів наразі 22, і всі вони або мають сертифіковане фахівцями ДСНС надійне укриття, або вони розташовані поблизу таких.
На жаль, триває війна, і сьогодні найбільше потерпають від цих жахів, від цих сирен, тривог, це, безумовно, наші діточки. Зараз з початком навчального року, ви знаєте, що у нас наші загальноосвітні школи в дистанційному форматі працюють, всі заклади культури сьогодні, де є укриття, працюють В живому режимі, в режимі офлайн. І це дуже важливо, це завдяки нашим Збройним силам України, які тримають кордони, які сьогодні нам дозволяють це робити. І адміністрація міста нашого, наша влада міська.
Подібних освітніх хабів у межах всієї України налічують 7, із них 2 саме в Кривому Розі. Другий – в бібліотеці філії номер 24 в Саксаганському районі. Вони стали переможцями проєкту створення освітніх дитячих хабів, просторів розвитку та безпеки, які здійснюються фондом GIZ за дорученням федерального уряду Німеччини.
Дітям потрібно тепло, ласка, увага, а також здобуття нових вражень, нових знань, умінь. І сьогодні саме ми відкриваємо хаб дитячий у палаці «Творчий» для наших діточок. Дякую дуже нашим німецьким друзям, які допомогли нам здійснити цей проєкт. Він закривався недовго, роботи пройшли швидко, і тому ми сьогодні маємо дитячий хаб.
Новий дитячий освітній хаб працюватиме щодня, по будням з 9 до 17:00. У випадку оголошення сигналу повітряної тривоги для маленьких відвідувачів та педагогів є надійно облаштоване укриття, розраховане на 150 осіб. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.